двадцять п'ятого травня цього року країна отримує законно обраного президента України. Це те рішення, яке було прийнято Верховною Радою конституційною більшістю голосів. Це те рішення, якого від нас очікує вся країна, всі громадяни України.
Ц В К зараз е, там іде повністю. е,
Ц В К функціонує в нормальному штатному режимі. З державного бюджету, незалежно на те, що дуже важка фінансова ситуація, виділені кошти. Більше того, Ц В К, розуміючи цю ситуацію, зобов'язалася робити економію цих коштів. Для цього приймаються відповідні зміни до закону про вибори президента, які дадуть можливість зекономити півмільярда гривень. І я впевнений, що вибори пройдуть в штатному нормальному режимі. Вони будуть відповідати всім міжнародним стандартам.
А як можна буде е, організувати дільниці в Криму, е, приміром, можливо, у частині, у військових частинах чи десь?
Вибори будуть оголошені по всій території України. В Криму проживають громадяни України, в Криму перебувають на службі наші військовослужбовці, в Криму перебувають на службі співробітники міліції. В Криму є дуже багато людей, які не хочуть жодного сепаратизму і не хочуть будь-якого відділення від території України.